Що, хтось там казав, що готовий? Перша команда.
А калина, а калина не верба.
Аплодуйте йому, доставайте, молодці. Знаємо таку пісню, знаємо. А ця команда знає пісню про калину? Давайте.
Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама. Одна любов на все життя, одна журба до забуття, і Україна то без іншої нема.
Добре, дякуємо цій команді. А ця команда ще знає пісні про калину?
Ой, цвітет калина, воде у ручья.
Ей!
Полюбила я.
Молодці великі, а ця команда?
Маруся, раз, два, три, калина чорнявая дівчина.
Підтримуємо!
Раз, два, три, калина чорнявая дівчина.
Молодці великі! А ця команда?
Калинка, малинка, калинка моя.
Підтанцьовки плюс бал. Молодці. А ця команда що, вже не знаєте?
Ща.
Ща. Ну, я рахую до 10. Один, два, три. Знаєте?
Ой, у полі червона калина похилилася.
Ой, у лузі то нічого.
А далі ми забули слова.
Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ми два слова. Калина і калина.
Сказала, молодці. А ви?
Калина, калина, чубарики, чопчики, калина. Калина, калина, чубарики, чопчики, калина.
Молодці, згадали ж таки, хто знає. А ви знаєте? Один, два, три, чотири. Згадали?
Була.
А калина червоніє, в лузі достигає, краще наших рідних Сум на землі немає.
Добре, молодець. Хорошо, у вас зменшується кількість знаючих пісень. А ви знаєте? Один, два, три,
Ми не здаємося, ми уступаємо місце нашій команді.
П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Молодці, команда. Давайте поаплодуємо нашим командам.
Ще згадали?
А калина стоїть, колихається, біля неї дівчина стоїть, посміхається.
У поєдинку калини ви і так перемогли. Це просто хто останній був. Наступне слово — це весна. Тепер почнемо з цієї команди.
Весна, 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 весна.
Дякуємо, прийшла вже. А ви? Один, два, три.
Весна йде, красу несе, а в тій красі радіє все.
Молодці, великі, згадали.
Дівчина, дівчина, юна весна, звідки